Страйк відміняється. Перевізники та міські посадовці досягли компромісу. Маршрутки працюватимуть у звичному режимі до одинадцятої ночі. Нагадаю, кілька днів тому перевізники Львова заявили, маршрутки вісімнадцятого лютого курсуватимуть лише до пів на дев'яту вечора. Таким страйком перевізники хотіли вимагати збільшити вартість проїзду до трьох гривень. Однак після зустрічі з міськими посадовцями погодились зачекати. Чи надовго переносять страйк та підвищення тарифів, дізнавалась Вікторія Васкевич.
Борги перед постачальниками, збитковість маршрутів, старі автобуси та відсутність компенсації за пільговиків – реалії, з якими щодня доводиться зустрічатися перевізникам. За словами голови Асоціації перевізників Івана Велійки, аби прибуток становив п'ятнадцять відсотків, підприємствам потрібно збільшити тариф хоча б до трьох гривень.
Якщо е, в складова е, собівартості, така як пальне, е, перевищує тридцять відсотків, це означає, що підприємство повільно котиться до банкрутства. На сьогоднішній день для автобусів малого класу і середнього класу складова палива сорок два — сорок чотири відсотка, для автобусів великого класу п'ятдесят п'ять — п'ятдесят вісім відсотків.
Про оновлення парку перевізники навіть не кажуть. Аби двадцять п'ять нових автобусів окупились, плата за проїзд повинна бути десять гривень. Однак така ціна не влаштує ні пасажирів, ні місто. Наразі розгляд питання щодо підняття тарифів перенесли до десятого березня. До цієї дати результати своєї роботи має оприлюднити новостворена робоча група. До неї увійдуть представники від підприємств-перевізників, управління транспорту та зв'язку, профспілок та міських депутатів.
Позиція наша є однозначно чітка. Порядок в маршрутках, чистота, щоб не було хамства, щоб було чіткий маршрут, графік був дотриманий.
Якщо обслуговування буде якісним, підняття тарифів розглянуть. Однак перспектива платити за маршрутку три гривні львів'ян не надто тішить.
Я от, власне, кур'єр, їжджу по місту цілий день і по три гривні проїжджати якусь відстань – це дуже дорого.
Ну, я думаю, що це забагато, адже в всіх інших містах по дві гривні.
Якби маршрутки їздили по, по своєму графіку, по своєму розкладу, це проїзд три гривні, я вважаю, що тоді би був нормальним, оптимальним.
Крім цього, група має прийняти рішення щодо перевезень пільговиків. Перевізники скаржаться, цих витрат підприємствам не відшкодовують. А торік маршрутки втратили на пільговиках щонайменше тридцять мільйонів гривень. Вікторія Васкевич, Максим Бек. Новини.